Привіт-привіт, любі красуні! Доброго, мирного вам ранку, дня чи вечора, хто коли буде дивитися. По-перше, хочу вас привітати з першим днем зими, з 1 грудня. У нас в Харкові ще снігу немає, але, як бачите, земля трішечки так запорошена заморозком. Трішки вона білувата, є морозець. Ну, сьогодні не про це. Ви знаєте, що я у лікарні, і зараз триває Чорна п'ятниця ці вихідні. Точніше, вчора і позавчора. Позавчора вона почалась. Вчора вона ще тривала, сьогодні я не знаю, але незважаючи на те, що я після операції у лікарні і тільки витягли мені трубку із живота, я більш-менш добре стала почуватися, почала ходити нормально. Я просто не втрималась. І з усієї своєї любові до ароматів, і дивлячись в інтернеті на всі ці знижки, я зібралась і <laughs> викликала таксі. Обережненько поїхала в ближайший Рост. У нас в Харкові це Холодна гора, недалеко від мене. Рост Холодногірський. І там є такий чудовий магазин. Мабуть, ви всі його знаєте, Ferzo. Магазин, салон. Це мережа магазинів елітної парфумерії та косметики. Тож, отакий в мене завчора був улов. Всі ці аромати були зі знижкою від 40 до 50%. Взагалі, коштували вони в інтернеті, я навіть дивилась, на 30% дорожче, ніж ті ціни, по яким я вчора їх придбала. І я не жалкую. Не турбуйтесь, я себе <laughs> не катую. Мені більш-менш добре, я потихеньку ходжу і мені вже не боляче ходить, тому що запалення вже більш-менш зійшло і шви заживають. І взагалі трубка, яка там стирчала в мене, вона, як виявилось, завдавала більшість болю в живіт. Іменно чому мені було так важко перших 3 дні, тому що там іменно ця трубка робила мені боляче при кожному русі. Позавчора її витягнули, і сьогодні, вчора точніше, я вже себе дуже добре почувала, навіть коли я рухалась, вже нічого не боліло.
Тож, повернемося до <laughs> винуватців сьогоднішнього відео. Я не втрималась, поїхала і купила те, що мені сподобалось. Нещодавно я для себе відкрила бюджетний. І, як виявилось, для мене це відкриття просто дуже якісний. Стійкість мінімум півдня в них. На наступний день також чуть з одягу їх добре. <clears throat> Оці красунечки, SisterLand серія від бренду United Colors of Benetton. Отакий. Задублила свою любимочку, яка в мене вже була, The Best Version of You. Це ви знаєте, це тархунчик, лагуночка в тих напрямках. І придбала нові аромати. Все ж таки я підійшла ще раз до всієї лінійки. На них була знижка, саме на них 40%. Тому я вважаю, я дуже, <laughs> дуже вдало з'їздила. Взагалі я і хотіла всі їх перепробувати, перетестити. Тож так, почнемо з другого наступного вже. I'm Gold Baby. Оця дівчинка, вона дуже гарна, така амбродерев'яшиста ванілька. Вона не така, як якби нестандартна, не така, як полюбляють от робити всі такі ванільні, знаєте, аромати теплі. Ні. Вона зі своєю ізюминкою, вона мені ні на що особливо не схожа. Десь там, може, перегукується якимись нотами. Ну, так як всі оці з цієї серії аромати мають таку піраміду переливчасту, вони мають розкриття, незважаючи на свою бюджетну ціну. Тож ця дівчинка також переливається, починається початок у неї такий, наче ванільно-амбровий, <laughs> навіть не можу передати, але вона дуже цікава, вона також зігріваюча, окутуюча, є в ній якась пудровість, гарний аромат. Другий аромат це United Colors of Benetton, це тільки назва на коробці написано. Зараз ми подивимося. Pink Raspberry. Pink Raspberry. І, до речі, на кожній коробочці, зараз я вам покажу, на кожній коробочці вказано, на що схожий аромат. Приблизно основні ноти, як я зрозуміла, малюночок. До речі, ці аромати зараз. Ці аромати Vegan, Natural Ingredients Origin.
Recycled glass. Угу. Cardboard from responsible so, о, не можу прочитати, вибачте. Але я так зрозуміла, вони екологічно чисті, з гарних інгредієнтів, натуральних, веганські і з якісного скла. Тобто це дуже радує. Дуже радує, що цей бренд не тільки <laughs> заради якоїсь своєї чисто фінансової вигоди, але й турбуючись про навколишнє середовище та про здоров'я споживачів. Дуже, дуже приємно. Цей бренд. Цей бренд, цей бренд. Також цей бренд являється із, як би вам сказати, не із класу не люкс і не мас-маркет. Це middle market. Ну, як я в народі просто кажучи, це бюджетний люкс для мене. Тому що якість нічим не хуже, ніж бюджетного люксу. Так, добре, наступний. Наступний це дуже гарненька. Гарненька, зараз коробочку покажу. Отака малинка чи ежевика. Там так, вона дуже яскравий аромат, відчувається дуже гарно. Ягоди, якісь тропічні фруктики, він дуже позитивний, він дуже такий, знаєте, не те, що дівчачий, він має свою якусь пряну перчинку, можливо, перчик тут є. Щось в ньому таке є, гостринка якась і терпчинка також. Ну, він не зовсім компотик, він дуже цікавий аромат. А, я вам не показала ноти цього аромату першого I'm Gold. От. Ваніль, я так здогадуюсь, лаванда чи ще щось там є, перчик. Дуже, дуже цікавий аромат. Я, мабуть, навіть отак <laughs> поставлю, щоб вам було трошки зрозуміліше. Не знаю, скільки це часу відео займе, але я постараюсь побистріше його відзняти. Так, це я вже назву назву тоді. Так, і крайній аромат четвертий. Взагалі їх шість. Ну, я тільки знайшла для затесту 4. Можливо, я всліпу ще два куплю. Ще є жовтенький такий флакончик і синій з полосочками. Жовтенький там на тему, здається, жовті квіти і персик, чи ще щось таке. Так, добре. Ця дамочка. Ця дамочка для мене така темна, темно багрова, як оце спідниця, отакого кольору, бархатна троянда.
І біля неї, наче вона трішки із таким, не те що кров'ю, а з металевим присмаком іде. Вона мені чим зачепила мене. Ви знаєте, що я люблю Eldo, Etat Libre d'Orange. У мене велика колекція цих ароматів. І іменно ця дівчинка мені сподобалась своєю схожістю на один із ароматів моїх хотілок, іменно для такої залізної леді. Я асоціюю цей аромат Eldo Protection, хто знає, з залізною леді. Там така темна троянда, він трішки нуарний, він такий характерний. І там наче це леді із мечем, і цей меч в крові. От знаєте, ну, кров, не лякайтесь, в доброму сенсі, вона тут не вонюча, і там так само. Вона додає такого металевого присмаку, ізюминки якогось. Іменно для леді воїна аромат дуже класний, на трояндову тему дуже класний. І мене вразив оцей малючок непримітний. Colors Free, також Benetton, United Colors of Benetton. Вони ще на коробочці так написали. We can all be different and unique, no matter our colors. Хто знає англійське, переводьте. Я не дуже гарний знавець англійського. Be free, be you. Тобто будь свободним, будь собою. Вільні кольори. Ми можемо бути цікавими та унікальними. No matter our colors. Незважаючи, мабуть, так, незважаючи на колір. Дуже гарне таке посилання у них на коробочки і аромат. Це взагалі він мене дуже здивував. Це таке унікальне просто, яке мене просто вразило. Унікальне поєднання свіжості, легкості і ванільності. Ще от такої варіації на тему ванілі я не чула. Тут є і якась і ванільність, і така ванільність, як в Zaffero Vanilla, як в Лютанці, як в Zadig Voltaire, така прям і солодка ваніль. І в той же час тут є свіжість. Я, чесно кажучи, піраміду не дивилась, не знаю, що дає цю свіжість. Можливо, якийсь фрукт свіжий, можливо, таке зелене, аж терпкувате яблуко. Ну, тут є і повітря, і легкість. Це аромат одночасно і ванільний, і шлейфовий, до речі, він дуже. І на руці, на шкірі він у мене тримався півдня. На минутку півдня на шкірі, на оцій стороні долоні, отут. Півдня. Я його навіть вночі, 12 ночі, я засипала і його ще відчувала. <laughs> От якось так.
Просто неймовірне поєднання ванілі і свіжості. Вона освіжаюча. Я ще ніколи не носила таку освіжаючу ваніль, коли я якусь і мускусність, такий летючий мускус тут є. Можливо, він також додає такої свіжості. Там, здається, щось таке з фруктів свіжих є, або цитруси, або фрукти. Якісь інші, але свіжі, ну, типу зеленого яблучка, можливо, щось таке. Ну, дуже гарний, дуже цікавий аромат. І він так само починається з одного, закінчується іншим. Тобто не те, що закінчується, він переливається. База в нього гарна, пудрова з'являється. Ну, дуже цікавий аромат, це з новинок 24-го року, як мені сказали. Я взагалі ще не дивилася, але дуже цікавий. Пробуйте. Взагалі всі оці аромати, ну, мене вразили. Вони реально стійкі. Реально вони якісні і вартують своїх коштів. А магазин, до речі, в цьому магазині Чорна Пятниця вже була, і вони мені дали свою візиточку і сказали, що чекають з понеділка. У них класу люкс аромати, сегменту люкс і, здається, і нішеві також. Все, що вже вище, якщо в цю Чорну п'ятницю тільки на ці аромати, на бюджетного люксу були знижки, то з понеділка у них буде акція, здається, тиждень тривать в магазині Ferzo. Буде акція на вже не бюджетний, а такий люкс, як Givenchy, Versace, тобто на все, що вже вище і до приділу. Буде акція: один купляєш і другий в подарунок, але в подарунок буде йти любий, який ти вибереш, але хоча б одна умова, але хоча б він був на гривню дешевше, ніж той, що ти перший взяла. Тобто безкоштовно в подарунок до одного купленого аромату буде другий аромат, який ви обираєте, який дешевше хоча б на 1 гривню. Отак. Так що, хто має десь поблизу Ferzo, ідіть, пробуйте з понеділка, у них така акція. Я не впевнена, я взагалі не питала, чи це в усіх магазинах, в усій мережі України, але я так розумію, якщо у нас в Харкові на Холодній Горі, це третій поверх магазин Ferzo, там буде така акція, я вважаю, що в усій мережі повинна так само проводитись така акція. Так, поїхали далі. А, до речі, ще купила пилочку їхню з їхнім логотипом, ну і щипчики для брів.
Так, ще моя давня бажанка. Signature Absolu. Жовті, трошки освіжаючі, дуже позитивні квіти, дуже стійкий аромат, дуже класний. Так, жовті, такі позитивні, білі. Він мені, знаєте, в одному настрої із, як би вам сказати, із Sunshine Sunrise, Jil Sander Sun, от одного настрою, Маріна де Бурбон, Lalique Lalique. От один настрій. Так, він не схожий, може, десь якісь нотки перегукуються, але настрій один. Signature Absolu. Теж давно його хотіла. Так, черговим моїм відкриттям став аромат, який я ніколи ще не пробувала. 767 Original Carrera Jeans. Оця Carrera Jeans, якщо повністю називається Carrera Jeans Original Donna Camouflage. Отак. Отакій тряпчаній рубашці. Аромат для мене братик молодший, Clinique Happy. І братик молодший Viva La Juicy. Viva La Juicy Couture. Viva La Juicy, так називається. Знаєте, такий з розовим, з рожевим бантиком. І така вісюлечка Couture. Надпис. Розовий такий бантик, прозорий флакон. Viva La Juicy Couture. І Clinique Happy. Але тут в ньому, як на мій ніс, трішки більше такої не пудровості. Так, можливо, пудровості, солодкості більше такого ароматних якихось, можливо, фруктів, квітів. Ну, більше цього тут. Оце мені навіть якось трішки приємніше звучить, цікавіше. І також доволі непогана стійкість у нього. Він мені, здається, обійшовся по знижці. Він десь в районі 1000 гривень стоїть, а він був по знижці і 500, 530, здається, чи 570. Тобто також дуже, дуже гарно, як для нового <laughs> враження, для нового опиту. Так, і саме головне моє відкриття вчорашнє. Це неймовірний бренд з неймовірною історією, який зробив дуже великий вклад в розвиток взагалі парфюмерії, коли запровадив сам парфумер, запровадив новий спосіб створення парфумів. Цей парфумер був Едмон Кондре. Він був назначений Людовиком XVIII офіційно, це ще у 22-му році, здається, 822-му, цьому бренду на минуточку більше 200 років.
І він назначив цього Едмонда Кондре головним парфумером двора Франції, Парижу. От, і також він був одним, не одним, а на той час єдиним офіційним назначеним парфумером Франції. І також він був єдиним дилером, якому було доручено робити поставки у Європу для таких самих царських дворів, отаких гарних парфумів і також ще засобів для уходу, кремів, шампуней, мил т.д. і т.п. Сам бренд називається Е. Кондре. Це ім'я того самого ученого хіміка, який у свій час створив іменно, як би вам сказати, оновив саме створення парфумів, вніс новий напрямок. Напрямок полягав іменно в тому, що парфуми вже створювались не просто якби як картина, яку пишуть без всяких правил, тільки полагаючись на свою уяву. І ця картина може вдасться, а може і ні. Тобто він запровадив іменно те, що в піраміді повинно бути якийсь алгоритм і повинно бути якісь правила, по яким складається аромат. І він це ввів. Тобто він, як вчений, як хімік, він поклав оцю творчий підхід створення ароматів, він поклав початок створенню їх на основі правил хімічних сполук інгредієнтів. Це дуже, дуже такий бренд. Я була дуже здивована, коли мені почала консультант Ferzo. До речі, дякую, дуже гарні консультанти, дуже обізнані. Можливо, мені це такий попався, жіночка у віці, і видно, що вона захоплюється також парфумерією. Вона мені розповіла цю історію. Я, як вкратце, я не пам'ятаю дуже багато, що вона мені розповідала. Те, що мене здивувало, я це запам'ятала. І цей бренд був створений в 1822 році. Я ахнула. Це історичний бренд. Ну, це просто гріх було не знати, мені аж соромно стало, як парфзахопленій. Тож оцей аромат був створений у 1930-х роках. 1930-х роках.
Це взагалі, може, 800? Чесно, вибачайте, якщо я помиляюсь. Я не дивилася <laughs> ні фрагрантику, ніякі джерела, просто не дивилася, її слухала. Вона сказала, що в 30-х роках був заснований цей ароматик. Амбре Ваніла. Едмон Кондре. Едмонд. Так, Едмонд Кондре. Офіційний парфумер двора парижського Людовіка XVIII. Так, скоріш за все, цей аромат і був створений в 830-х роках, якщо бренд заснований був у 820-х. І він, знаєте, до речі, тут такий гарний логотип. Зараз я вам покажу. Можливо, ви десь бачили вже цей логотип. Отакий. Ну, це шик. І аромат також шик. Це нішевий аромат вважається. Так, ціна в нього в районі 2000 і більше. Можливо, десь в тестерах дешевше він є. Тож це нішевий аромат, нішева лінійка, їх багато. От, я не відкривала фрагрантику, не дивилась піраміду, але я відкрила сторінку на мейкапі, здається, чи десь, і там доволі багато ароматів, і вони багато дає. Цей аромат, про що він? Це дуже класне ретро, вінтаж, так. Але це вінтаж, який не з серії фу-фу-фу. Може, комусь це і буде фу-фу-фу, але для мене це таке танго, поєднання якесь, наче танцює Шалімар із п'ятою Шанеллю. От таке враження. Тут є і схід, схід такий, як в Шалімарі, знаєте, така якась основа, така східна. А зверху п'ята Шанель так благовіє просто. Я вчора один раз пшакнула на затилок на ніч перед сном. І я кайфувала від нього. Від ранку я проснулась, пішла чистити зуби. У мене в кімнаті своя вбиральня є. Пішла чистити зуби босяком, не заморачуюсь. І коли я піднімалась від раковини, я відчула цей аромат, і я зрозуміла, що він отут у мене на волосі, на потилиці. Він у мене просто протримався до ранку, зважаючи на те, що в кімнаті не холодно. <laughs> Він у мене тримався до ранку. Тож цей бренд я для себе відкрила. Я просто не те, що в захваті, так, я в захваті. Я збентежена, я просто в шоці, що я не знала цієї історії. Як взагалі почалось Тобто якийсь от розвиток виробництва ароматів, як він почався, з чого ці правила встановили, які постійно нам нагадує та ж фрагрантика і кожен сайт, на якому ми дивимося піраміду, що є основи, є інгредієнти для основ, є основа, серце, розкриття, є якісь правила, за якими складається навіть на кожній бутилочці, коробочці пишеться співвідношення спирту, арома, інгредієнтів і т.д. і т.п. І я ніколи не думала навіть, хто це все запровадив, заснував і пустив у світ. А це відомий вчений, хімік, офіційний парфумер французького двора у Людовіка XVIII в 820-х роках. І це Едмон Кондре. Так що отак, дівчата, гадаю, вам буде цікаво це подивитися. Я вже розмовляла, розказувала вам на 39 хвилин, здається. О, бачу, тут персик, здається, чи щось таке, чи яблучко, персик і троянди. Але троянди такі холодні. Я ж казала, металеві. <laughs> Отак, отакі аромати. Отак я не втрималась. Так, я трошки, можливо, дурненька. Ще зарано я вчора поїхала, але я обережно, не турбуйтесь, я потихеньку. Мені вже не болить. Так, відчувається, що там щось було, я добре замоталась, вдяглась добре, потихеньку поїхала. Я навіть не ходила багато, я піднялась на той етаж і пробула там 2 години. 2 години. Не забудьте. Знайте, якщо маєте десь магазини Ferzo поблизу, знайте з понеділка про акцію на елітну парфумерію. Можливо, і на нішу так само буде, коли один купляєш і другий в подарунок іде, той, що дешевший. Акція буде тиждень. Тож, вдачі вам, люблю вас, пока-пока.